Доброго дня, пані, панове та інші наглі ельфи. І сьогодні в нас вже третій випуск рубрики «Малюю ваших персонажів в своєму стилі». І перший у нас персонаж художника Лірондель Арт, або якось так. Я сподіваюся, що я всі ніки буду читати сьогодні правильно, але якщо ні, будь ласка, вибачте. Це такий класний персонаж, дівчинка Венерина Мухоловка. Мені дуже сподобалася ця ідея, бо я любила Венеру з Monster High, типу теж мухоловка, всі діла, прикольно. Я хотіла намалювати її спочатку в вигляді наглого ельфа, скажімо так, але потім передумала і намалювала ще одну, тож цієї дівчинки я маю аж дві версії. Хоча Speedpaint в мене є лише одної, взагалі я не дуже пам'ятаю, як це все записувала і коли я це зробила, бо я зробила пост про те, що збираюсь робити подібне відео ще на початку літа, а зараз вже середина вересня і ну, а також я все літо займалася вступом до університету, тож часто подібні штуки в мене майже не було, тому що просто малювати і малювати на запис — це різне і це важче. Тут ви можете побачити, що намалювала і 2.07, і ось така штучка у нас вийшла. Щодо двох картинок, це одноразова акція, тому що я не могла обрати, яка мені подобається більше, хоча, в принципі, і та, і та прикольні. І ось же наступний персонаж, якого було намальовано аж в вересні. Ви можете запитати, чому у мене був такий великий проміжок часу між цими двома? Тому що, ну, не те, що я прям супер забула про це все. Просто я не хотіла робити це якось на відчепися, хотіла зробити все нормально. А якщо я розумію, що в мене зараз просто не вистачає сил на те, щоб намалювати цих персонажей, то краще я їх намалюю, коли я почуватимусь, що я можу їх намалювати, ніж я малюватиму їх просто щоб було. До речі, це персонаж художниці Вікосмотрос. Я думаю, так воно читається, якщо ні, знову ж таки, вибачте. І мені він дуже подобається, мені неймовірно подобається стиль цієї художниці. І ці персонажі, вони виглядають дуже класними і цікавими. Взагалі, це капітана. Я люблю піратську тему і не тільки піратську, просто мореплавці — це клас. Цього персонажа я малюю вже взагалі в іншому скетчбуці. Так, ви можете помітити, що цього разу я малюю персонажей в традіжці, а не в діджі. В принципі, в цього є дуже логічне пояснення, бо в мене проблеми з технікою, мені зараз дуже важко малювати digital через проблеми з екраном, тож в цьому випуску в нас вони на папері. Але, можливо, якщо я скоро захочу зробити новий випуск, то вони будуть вже в діджі. Хоча, в принципі, мені здається, різниці ніякої немає, бо і то, і то малювання, правда? Ви, до речі, можете побачити, що в мене завжди різний ракурс записування, тому що я їх всі малювала в різні дні, наприклад, це є запис зі стріма. Взагалі, я думаю, що найближчим часом, ну добре, не найближчим, може десь в жовтні або в листопаді, я зробила б ще один такий, скажімо так, набір на оцю штуку, бо мені, в принципі, подобається малювати різних персонажів. Скоріше за все, тоді я малювала б уже в діджі, але я хочу почати використовувати інший хештег, тому що у нас був хештег «Наглий ельф перерисуй», І там є багато, ну, достатньо багато вже персонажів, але деякі з них це є персонажі русні. А я їх малювати не збираюся. І часами люди не пишуть у себе в профілі, хто вони, звідки, тому дуже важко ще через це обирати, кого саме намалювати, тому що я не хочу випадково намалювати русню. І взагалі у нас тут вже україномовний канал, тож я роблю контент для українців, ну або людей українського походження, які наразі мешкають в інших країнах, але все одно розуміють українську мову, ну бо... Тож персонажі хотілося б відповідно малювати теж цих людей. Тож віднині ми просто забиваємо на старий хештег. Я вигадаю новий до наступного разу і під постом в моєму інстаграмі щодо випуску нового відосика на цю тему в найближчому часі буде повідомлення і буде, власне, новий хештег під ним, під постом, тож дивіться уважно. Малюнки під старим хештегом вже прийматися не будуть і, ну, просто я не буду на них дивитися і обирати. А у нас на черзі третій персонаж, і тут в мене виникла така проблема, я не знаю, чий він. Тож, якщо ви зараз бачите свого персонажа на екрані, будь ласка, напишіть мені приватне повідомлення в Інстаграм. Тому що я зробила скріншот, але в мене чомусь не зберігся нікнейм людини, яка мені цього персонажа надіслала. І зараз я тупо не можу ніде в своїх приватних повідомленнях цього персонажа знайти. І звідси, до речі, виходить ще одне прохання щодо надсилання персонажей. Так, їх все ще буде можна нормально надсилати мені в приватні повідомлення або посилання на них у приватні повідомлення, але буде одна ось така вимога. Я вже про неї казала раніше і скажу ще раз. Не відправляти мені фотографії, малюнки персонажей у зникаючих повідомленнях. Або навіть краще взагалі не відправляти мені через ось цю вбудовану камеру Інстаграму, тому що так мені їх набагато важче шукати, і я не можу завантажити зображення, мені треба робити скріншот, і воно може тупо загубитися. Тож, якщо ви відправлятимете мені персонажа на наступний раз, вже після того, як я наступного разу скажу, що триває набір, будь ласка, зробіть фотографію персонажа через застосунок камера і просто відправте це мені саме як фото, а не через камеру Інстаграма. Також взагалі супер буде, якщо ви після повідомлення з фотографією надішлете мені повідомлення, хештег і який в нас там буде новий хештег для цього челенджа, щоб я могла вже побачити, до чого конкретно мені надіслана фотографія цього персонажа. Можливо, воно теж трошечки загубиться у безкінечних відповідях на історії і подібному, але так мені хоч трохи буде вже легше знайти ваших персонажів, щоб не вийшла ситуація, як вийшла сьогодні. До речі, третього персонажа я вирішила малювати олівцями, я сама навіть не знаю чому.
Просто мені так захотілося. Мені здається, що такій прикольній дівчинці, ельфійці, вона, мабуть, ельфійка, дуже підходили б олівці. Тож, якщо це ваш персонаж, або ви знаєте, чий це персонаж, будь ласка, напишіть мені приватне повідомлення, і я відмічу автора персонажа в описі. І, власне, ось як вона вийшла. Я дуже дякую всім, хто надсилав своїх персонажей, а хто своїх персонажів надсилав і не побачив, нічого страшного, у вас ще... Я дуже дякую всім, хто надсилав своїх персонажей, яких я намалювала, а чиїх персонажів я не намалювала, теж не треба засмучуватись, можливо, я намалюю їх якийсь з наступних разів, тож у вас ще є шанс їх побачити. Для цього вам потрібно буде просто дочекатись наступного поста на цю тему в моєму інстаграмі, де я казатиму, що обиратиму нових персонажей, і виконати всі вимоги, написані в цьому пості. А на цьому в мене все. Дякую всім, хто був тут сьогодні. До побачення!